Конфігуратор налаштувань верхніх модулів. Розглянемо параметри налаштувань верхніх модулів, які можна змінити у конфігураторі. Клікніть на необхідний модуль, щоб перейти до вкладки «Конфігурація». Зверніть увагу, що в цій вкладці можуть відображатись різні параметри налаштувань відповідно до типу модуля та його наповнення. Вибраний кутовий верхній модуль містить такі параметри, як корпус, фасад, задня стінка, ручки та освітлення. Інший модуль може містити додаткові параметри, оскільки матиме всередині інше наповнення. Наприклад, це може бути параметр витяжки. Почнемо з налаштування корпусу. Виберіть верхній модуль, наприклад, модуль із сушкою. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для корпусу. Ви можете вибрати тип сушки. Виберіть із випадного списку дворівневу або однорівневу сушку. У випадку з дворівневою сушкою ви можете змінити тип її встановлення. Виберіть із випадного списку встановлення з рамкою або без. При встановленні сушки без рамки можна вказувати тип накладання дна на стійки. Також є можливість змінити сполучну фурнітуру корпусу. Звертаю увагу, що ця фурнітура застосовується лише для з'єднань дна, боковин, кришки та жорстких полиць. Це може бути конфірмат, мініфікс або фурнітура пермо. Виберіть необхідне з випадного списку. Якщо ви вибрали мініфікс або фурнітуру пермо, вкажіть сторону встановлення стяжок. У випадному списку виберіть внутрішню або зовнішню сторону. Також ви можете встановити додаткову фальшвставку зліва і справа. Для цього виберіть із випадного списку сторону, на якій потрібно її встановити – внутрішню, зовнішню або бік. Після того, як ви вибрали тип встановлення фальш-вставки, ви можете змінити її ширину. Конструктор відображає граничні значення, коли ви клікаєте на поле введення параметру. Вкажіть необхідну ширину фальш-вставки, не перевищуючи граничних значень. Також ви можете вибрати тип меблевих навісів. Це може бути Мюллер або навіси Лібра. Вкажіть необхідний варіант зі списку. Зверніть увагу, що вирізи в задніх стінках під навіси робляться автоматично. Також для певних модулів ви можете змінити матеріал полиці на скло. Для цього розгорніть список пункту «Матеріал полиці» та виберіть скло. Для скла доступна товщина матеріалу шість та вісім міліметрів. Виберіть необхідне значення зі списку. Якщо ви вибрали кутовий верхній модуль, то він міститиме параметр глибина кутової лівої та правої частини. При введенні конструктор відображає граничні значення. Вкажіть необхідну глибину, не перевищуючи граничних значень. Зверніть увагу, що в кутових модулях параметр глибина кутової частини напряму залежить від загальної ширини модуля, оскільки ширина фасаду завжди має бути більшою, ніж триста міліметрів.
Тобто, змінюючи загальну ширину кутового модуля, ми змінюємо допустимі ліміти параметру глибина кутової частини. Також ви можете змінити тип встановлення дна. Із випадного списку певного пункту ви можете вибрати накладний або вкладний тип встановлення. Для модулів, що передбачають встановлення витяжки, конфігуратор містить параметри зміщення полиці та відступ від полиці до фасаду. Щоб змінити зміщення полиці від центру, вкажіть у відповідному полі значення, що не перевищуватиме обмежень конструктора. Щоб змінити відступ від полиці до фасаду, так само вкажіть у відповідному полі значення, яке не перевищуватиме ліміт. Перейдемо до параметру фасад. Виберіть потрібний верхній модуль, наприклад, модуль із сушкою. Ви можете вказати матеріал фасаду. Виберіть із випадного списку ді ес пі, ем де еф, Glass або D-Black. Якщо ви вибрали матеріал фасаду ем де еф, у списку покриття фасаду буде доступне ламіноване, плівкове, фарбоване, шпоноване або ейч пі ель покриття. Якщо ви вибрали матеріал фасаду ді ес пі, у списку покриття фасаду буде доступне ламіноване та шпоноване покриття. Також ви можете вказати зазор від корпусу до фасаду. Вкажіть у відповідному полі зазор, не перевищуючи граничних значень конструктора. Для того, щоб змінити тип підйомника, виберіть зі списку звичайний газовий амортизатор або амортизатори Хефеле. Залежно від вибраного амортизатора, вам буде доступний різний перелік додаткових налаштувань. Якщо ви вибрали стандартний газовий амортизатор, вкажіть значення кута відкривання газліфта із випадного списку. Зверніть увагу, що для верхнього та нижнього фасаду це значення може бути різним. Також ви можете додати або прибрати підйомник із певного боку, активувавши відповідний чекбокс. Перейдемо до параметру «Задня стінка». У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для задньої стінки. Щоб задати матеріал задньої стінки, виберіть зі списку ха де еф або ді ес пі. Якщо ви вибрали ді ес пі, ви також можете задати товщину матеріалу задньої стінки. У списку «Товщина матеріалу» для ді ес пі доступні варіанти вісім, десять та вісімнадцять міліметрів. Ви також можете змінити відступ до задньої стінки. Це простір між корпусом меблів і задньою стінкою. Вкажіть у відповідному полі необхідний відступ, не перевищуючи граничних значень конструктора. У деяких модулях також доступна опція вимкнення задньої стінки. Для цього достатньо деактивувати відповідний чекбокс. Огляд таких параметрів, як витяжка, ручки та освітлення, ми продовжимо в наступному уроці. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. ViyarPro Меблі. Онлайн-конструктор меблів.